Після атаки російських дронів на Польщу більшість західних країн однозначно засудили цей акт саме як акт агресії. Тим не менш, з західної сторони лунають і двозначні, суперечливі оцінки. Наприклад, наш сусід в особі словацької влади і конкретно Роберта Фіца і його міністра закордонних справ Бланара кажуть про те, що буцімто ще треба розбиратись, хто саме скоригував російські дрони в бік Польщі. Між рядків їхніх виступів, знаючи їхню проросійську позицію, читається й таке, що, мовляв, може бути, це саме українська ППО засобами радіоелектронної боротьби скоригувала російські дрони на Польщу. Український МЗС вже жорстко відреагував на подібну позицію. В європейській чесній дипломатії не місце таким ось обачливим коментарям щодо російського агресора. Втім, у багатьох людей і в експертному середовищі, і серед пересічних українців залишається питання, а чому ж саме прем'єр Фіцо і його міністри додержуються ось такої суто проросійської позиції? Я вважаю, що найкращу відповідь на це питання дає словацький публіцист, журналіст-розслідувач Арпад Soltesz. Наводжу цитату з однієї з його статей. Роберт Фіцо не приховував своїх сильних проросійських та антизахідних настроїв перед виборами, і його обрали не тільки незважаючи на це, а саме завдяки цьому. Він досяг успіху, тому що в цій ролі він був більш автентичним, ніж у будь-якій іншій ролі будь-коли раніше. Будучи молодим комуністом, він точно не мріяв стати демократично обраним прем'єр-міністром, якому довелося б кожні 4 роки підлабузнюватися перед плебсом, якого він зневажав усім серцем. Те, про що він мріяв, була посада генерального секретаря Центрального комітету Комуністичної партії, який би звітував лише перед Москвою. Коли Роберт Фіцо каже, що хотів би взяти за взірець китайську чи в'єтнамську модель управління, він це говорить у буквальному сенсі і думає про це цілком серйозно. Словацька Республіка є формально членом ЄС та НАТО, але де-факто сьогодні вона є союзником Російської Федерації або будь-якого іншого антидемократичного режиму, який виявить до цього інтерес. Успішність Роберта Фіца полягає насамперед у тому, що він влучає в основний культурний алгоритм словацького суспільства.
Боягузливий опортунізм – це основна стратегія виживання місцевого населення протягом тисячі років. Коли на горизонті з'являється історія, словаки стягують штани, стають навкарачки, заривають голови в землю та сподіваються, що історія буде лагідною. Вони не будуть боротися, бо в боротьбі можна загинути. Виживання важливіше за життя, сьогодення важливіше за майбутнє. Коли міністр оборони Словаччини Роберт Каліняк заявляє, що немає сенсу витрачати гроші на озброєння армії, бо росіянин прийде і знову піде, він звертається до переважної більшості населення. Роберт Фіцо каже словакам, що Росія непереможна, що її не можна зупинити, що вона обов'язково прийде сюди знову, і з цим не можна нічого вдіяти. Але словакам в такому випадку не обов'язково гинути, так як українцям у Бучі. Просто не треба чинити опір і якось з ними домовитись. Зрештою, він, тобто Роберт Фіцо, їхній друг, він про це подбає. Звичайно, росіяни знову нас зґвалтують, але через це ми не помремо. А якщо скажемо, що це було кохання, то нам вдасться навіть зберегти самоповагу. З упевненістю не можна виключати навіть той факт, що Роберт Фіцо взагалі вірить у те, що обіцяє. Людина з легкістю повірить у те, у що їй відчайдушно потрібно повірити. Ось така думка достатньо відомого в Словаччині і в Чехії журналіста Арпада Шолтеза. Ну а висновки, як то кажуть, робіть самостійно.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.